Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні запрошую вас переглянути відео про обрізку квітів. Буду говорити про ротики садові, які ви зараз бачите перед собою. І покажу результат корекційної стрижки, так би сказати, моєї петхоа. Вже вона відросла. Минуло три тижні з того часу, як я її обрізала. Ось. Ну і подивимося, як вона виглядає. І ще покажу, як виглядає петунія, яку я обрізала. Це була Тумбеліна Белла. Я знімала, як я її обрізала. Вона захворіла, я її, ну, і захворіла, і така вона була некрасива. Я її обрізала кардинально, зовсім геть. Ну, так думала, виживе чи виживе. Ну, подивимося, що з нею сталося за цей час. Ну, а передусім ротики садові. Минула вже перша хвиля квітування, як ви ось бачите, так вони на сьогодні виглядають. Видно, що відквітували вже квітоноси в основному отакі вже зав'язують насіннячка. Звісно, якщо ви хочете зібрати насіння, то вам треба лишити ось такі, ну, я не знаю, як це правильно їх називати, можу сказати, квітоноси. Для того, щоб вони визріли, зробилися такі темно-коричневі, сухенькі, ну, я думаю, розумієте, яке це повинно бути насіннячко. І тоді його можна зібрати і посіяти. Це в мене гібрид, але я думаю, що все рівно, якби я не хотіла зібрати насіння, то я б його могла зібрати, і воно було б. Щось, ну, можливо, там по кольорах чи щось таке, різниця була б, а так, то, в принципі, думаю, квіти були б. Тож, в мене ротики садові Liberty Classic. Виробник заявляє сорок-п'ятдесят сантиметрів, ну, дехто як пише. Зараз вони, ну, сантиметрів, ну, п'ятдесят точно є вже. Але вони такі, як ось так подивитися, ніби трішки і рідкуваті ще. Не наросли вони великі кущі, тому що спека, вони так трохи підтяглися. І бачите, там вони по-різному, там трішки ще є квіточок, а тут ось такі, що вже, ну, ну що ось, насіння в'яжуть. Тому ось в такому стані я починаю їх обрізати. Як я це роблю? Зараз показую. Взяла ножниці і ось так. Бачите, тут вже навіть пішли відростати бокові пагони. От зараз я оце все позрізаю і навіть оце я буду зрізати. Звісно, якщо у вас є час і ви можете приділяти цим квітам більше уваги, то отакі ще можна не обрізати. От. А я буду обрізати все, щоб воно потім рівно знову ж таки розквітло. Більш, ну, був кущик такий більш рівномірний. Тому обрізаю всі оці. Незручно трохи одною рукою, але ж хочу показати, як це все зробити.
Десь, ну, краще, звісно, щоб воно було одного зросту. Таку квіточку трохи шкода обрізати, але вже хай. Ну, знаєте, як є час, щоб підійшли, підійти до цього ще один раз, то можна її лишити. А я ось так вже зразу все пообрізаю. Вони вже, бачите, як ось навіть видно, як вони осипалися всі квіточки. Ну і так далі. Така ось робота у мене на сьогодні. Це все я зроблю. Вже ніби і вечір. Трішки стало у нас прохолодніше, а то дуже спека зараз. Якби була спека менша, вони могли б і більше триматися в суцвіті. Не дивлюся, що показую. Ну, я думаю, зрозуміло. Ну, ось до такого стану. І знову ж таки, дивіться, от з кожного цього пагінця будуть отакі йти розгалудження і будуть викидати нові квітоноси. І це буде дуже гарно, будуть дуже красиві кущі і надалі. Низькорослі вже, якщо не забуду, зараз підійду, покажу їх. Вони вже другий раз зайшли на другий етап квітування, ну і вони не так зовсім розвиваються, як ось ці. Мені все-таки, от коли вищі, то мені більше подобається. Ніколи не вирощувала дуже високорослі, такі, що більше метра. Ну, можливо, колись і спробую, поки що ні. А ось такі, що сантиметрів п'ятдесят, мені дуже подобається. Я вже знімала їх. Це справді красиві квіти, які можна і пропустити, коли полив, вони все витримають. І не до підживлення, якщо можна так сказати. Ну, підживлюю зовсім мало їх. За оцей ем, період квітування, поки вони квітували, бачите, ну, там видно, що вже е, стоять палички. Я їх підживлювала, мабуть, що один раз, як садила, я туди ложила нітроамофоску і ще раз робила якесь підживлення, мені здається, двадцяткою, ну, рівною формулою. І ось так вони в мене квітували. Тож така обрізка тільки буде їм на користь. Що ще хочу показати? Хочу показати вам петхоа. Минуло три неділі з тих пір, як я її підстригла. Зараз ввечері, кольори не дуже яскраві, але все-таки, все-таки непогано. Ось так на сьогодні виглядають петхоа, мій мікс. Чому я його стригла так рано? Тому що я висадила в цей мікс три різні сорти, і вони були, ну, різного розміру самі кущики. І ось цей Sunrise Pink, ця ось петунія, вона дуже такої вирізняється серед петхоа силою росту. Вона дуже швидко росте, нарощує вегетативну масу, така досить витривала. Тому вона пішла в ріст, і отакий виріс тут бік. Ці були, це новинка цього року Yellow, там щось забулося.
Це червона, вже трішки забулася вже, поки сезон пройшов продажів, та й забулася. Red Marle, червона Red Marle. Вони, бачите, якось менше. Хоча оця Red Marle також вище росте, а ось ця, видно, нижченька. Ну, і такий він був нерівномірний, цей мікс. Ну, це що стосовно цього. І ще були сильні дощі, і вони його прибили, і він розвалився. Ну і що я? Я його підстригла. Зараз вставлю фрагмент, де ви побачите, в якому стані, як я їх підстригла. Я їх, от на відео це вже пройшло декілька днів після того, як я обстригла. Ну, я їх сильно не, не різала, просто отак позрізувала вершки, щоб якось, ну, вони самі кущики краще виглядали. Ну і ось на сьогодні така квітка. Ще такий ось. Ну, зараз менш яскраві кольори. А, а зранку не встигаю. Тут, бачите, одна та рожева, вона знову ж таки йде в сторону. Якось нерівномірно виходить. І ще один мікс в мене помаранчевий і бордекс. Бордекс був поплив. Хто слідкував за моїми відео, я розповідала, що він, ну, типу, як вірус пішов. Ось після стрижки він знову ж таки став на місце. Не знаю, що з цими квітами відбувається. І в цьому році в мене Ваніла Фреш дуже маленька квіточка. Не знаю також чому. З чим це зв'язано, можливо, якийсь живець був неякісний, не знаю. Ну, ось так вона розпускається, кущик в неї якийсь дрібніший, хоча вона такої гарної сили росту. І сама квіточка розміром відрізняється, а повинна бути не менше, ніж ось така бордекс навіть. Ну, так вийшло, то так вже і є на сьогодні. І так, враховуючи ту спеку, яка зараз стоїть, я думаю, вони дуже гарно виглядають. Ну, петхоа – це окрема моя любов. Я, ну, дуже мені подобається. От зараз вони так почали квітнути, зараз будуть ще нарощувати, нарощувати. Ну, це дуже красиво. Це у нас петхоа. Петхоа, знову ж таки, щось повилітали слова. Ну, знову ж таки, пропишу те слово, яке до неї стосується. А ще в цьому році я перший раз вирощую петхоа суперкал. Знаєте, оскільки петхоа, це, можливо, хто не знає, то я так трішечки розповім. Це гібрид поміж калібрахоа і петунією. І от оцей від, вид петхоа, він більше йде до петунії. Ну, так, квіточка, форма і листочок дуже схожий до петунії.
Господи, як же це слово геть забулося, бачите? Ну, відрізняється, звісно, але дуже схоже на петунію. А петхоа Суперкал, вона йде більше в сторону калібрахоа. Зараз покажу, яка в мене є. Ось така петхоа Суперкал Неон Розе. В реальності вона виглядає краще, ніж зараз на відео, тому що, ну, бачите, якось кольори не яскраві кольори, тому що вечір і воно спотворює. Але, але в принципі, отак схоже. Дуже яскрава квіточка, жовта серединка, але ця квіточка на розмірі, ну, більш до калібрахоа. Вона невеличка. І листочки також, дивіться, дрібненькі. Можна навіть її спутати з калібрахоа. Але, ну, ось так в підвісі вона виглядає і непогано. Тому, ну, не знаю, чи буде вона в мене на слідуючий рік. Вагаюся, можливо, якусь іншу, інший колір спробую. Хоча цей дуже гарний, але все-таки я б хотіла якусь, можливо, ну, іншу, більший кущ. Хоча, ну, ще до кінця сезону час є, побачу, як воно буде виглядати надалі. На сьогодні так. Ось перенесла сюди її, повісила поряд з калібрахо. І ви бачите, квіточка за розміром дуже схожа більш до калібрахо. Знову ж таки, шкода, що темно. Ну, якийсь раз ще покажу разом зі своїми калібрашками повністю, тому що це не всі, ще тут ось якісь є. Ну, ще є, буду показувати згодом. Ну, ось так виглядає на сьогодні. Ну і перейдемо знову ж таки до ротиків. Ось ротики садові снаптіні, чи якось так, вже забулася. Я їх раз обрізала. Ось деякі, знову ж таки, відквітнули. Треба також їх попідрізувати. Вони, знаєте, ось пішла спека, і вони дуже якось почали сильно, ну, втрачати вигляд. Ще там більш затінок, тут більше сонця, і вони на сонці ось так портяться. Ну, що є, те й показую. Ось такі. На сьогодні вони вже вони раз, я наголошую, обрізала. А ось тут є кущик поряд з ліліями, тут трішки затінок і вологи тут більше потрапляє. І вони, бачите, розрослися більше, сам кущик більший і, ну, набагато краще виглядає. Тут ще одна лілія квітує, ще не відквітла, тому що основні вже відквітли мої лілії. Потрібно їх обрізати. Це вже друга тема для відео, як правильно обрізати лілії, для того, щоб вони гарно наростили свою цибулинку і надалі.
Ну і наостанок ще як не підійти до тайдала, показати, який він сьогодні. Поряд пендоліном. Одна і інша. Ну і тайдал. Ось дивіться, як він розрісся. Один саджанець на двісті літрів. Ну, дуже красивий. Шкода, звісно, що вже вечір та, можливо, кольори не такі. На сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайочки. Як ви за своїми ротиками доглядаєте, ну і зовсім за всіма квітами. Я ось вже в кінці липня багато роботи. Буду різати багато петуній, тому що бачу, що спека, це все на неї дуже впливає, тому прийдеться робити багато ну, стрижок. Ті, що в більшому об'ємі, звісно, квіти, вони, вони кращі на вигляд. Ті, що в меншому, гірші. Ну, на сьогодні все. Миру нам та гарних. Закінчила знімати відео і забулася показати вам ось цю петунію ще одну, про яку говорила на початку. Тому в кінці вже вставлю це. Дивіться, Тумбеліна Белінда, яку я обрізала майже на лисо. Знову ж таки, кусочок вставлю. Я вже думала, вона якось довго і сиділа, я вже думала, що нічого з неї не буде, ще й така спека. Але ні, дивіться, вона ось вже потрохи і квітне навіть. Ось бачите, бутони є, і вона вже квітнула, заклала багато вона вже бутончиків. Ну, така, звісно, не красуня. Ну, вона, я вам скажу, і до обрізки красунею не була. Ну, така собі живе, хай собі живе, поки не надоїсть, я її викину. Але ж, бачите, обрізала, і вона ось, ну, там не було, вона дуже якось виглядала некрасиво, неохайно. Тому я її вже так, я ніколи так вегетативку не обрізала, а її обрізала, то мала надії не, небагато, але ж бачите, як хоче жити, то буде жити. Бачите, ось зараз ще так покажу. Ну, дуже вже темно. Я вже цю вімкнула, вона якось тут ніби хлороз якийсь показує, насправді ні. Ну, така вона більш-менш, з листям все в порядку. Це за рахунок спалаху воно ось так показує. Ну, вже на цьому все. Все показала вам. Так що, якщо є які проблеми в квітах, стрижіть, не бійтеся, все буде добре. А на цьому все. Миру нам та гарних квітів.